А як англійською забронювати столик у кафе чи зробити замовлення? Навіть якщо у вас невисокий рівень англійської, сьогодні ми вивчимо корисні слова та вирази, які ви можете використовувати, коли йдете у кафе або ресторан за кордоном. Вітаю вас на каналі Easy Peasy, з вами Інна. І як завжди, в описі під відео ви знайдете посилання на вправи, які допоможуть вам краще вивчити нові слова. Ловіть нову хвилю англійської з Easy Peasy! Це відео буде складатися з двох частин, і в першій частині ми вивчимо корисні слова, які ви можете використати у кафе. А в другій частині ми вивчимо вирази, які стануть вам у нагоді у розмові. Перше слово plate – тарілка. Plate. Наприклад, Could you bring me a plate, please? Ви могли б мені принести тарілку, будь ласка? Could you bring me a plate, please? Glass – склянка. Glass. Can I have a glass of water? Можна мені склянку води? Can I have a glass of water? Wine glass. Бокал для вина. Wine glass. Do you have wine glasses? У вас є бокали для вина? Do you have wine glasses? Knife – ніж. Knife. This knife is not sharp enough. Цей ніж недостатньо гострий. This knife is not sharp enough. Fork – вилка. Fork. I need a fork for the salad. Мені потрібна вилка для салату. I need a fork for the salad. Spoon – ложка. Spoon. Could you give me a spoon for my soup? Ви могли б мені дати ложку для супу? Could you give me a spoon for my soup? Bowl – миска. Bowl. The soup is served in a bowl. Суп подається в мисці. The soup is served in a bowl. Napkin – серветка. Napkin. May I have a napkin, please? Можна мені серветку, будь ласка? May I have a napkin, please? Toothpick – зубочистка. Toothpick. There are toothpicks on the table. Зубочистки на столі. There are toothpicks on the table. Salt pot – сільничка. Salt pot. Pass me the salt pot, please. Передайте мені сільничку, будь ласка. Pass me the salt pot, please. Table – стіл. Table. We reserved a table for two. Ми забронювали столик на двох. We reserved a table for two. Waiter – офіціант. Waiter. І офіціантка буде waitress. Waitress. The waiter will take your order shortly. Офіціант скоро прийме ваше замовлення. The waiter will take your order shortly. Menu – меню. Menu. Can I see the menu? Можна подивитися меню?
Can I see the menu? Starter – закуска. Starter. I'll have a salad as a starter. Я буду салат на закуску. I'll have a salad as a starter. Main course. Основна страва. Main course. The steak is my favorite main course. Стейк – моя улюблена основна страва. The steak is my favorite main course. Side dish – гарнір. Side dish. Would you like a side dish with your main course? Ви хочете гарнір до основної страви? Would you like a side dish with your main course? Dessert. Десерт. Dessert. The dessert menu looks amazing. Меню з десертами виглядає чудово. The dessert menu looks amazing. Set menu. Комплексне меню. Set menu. The set menu includes a starter, a main course and a dessert. Комплексне меню складається з закуски, основної страви та десерту. The set menu includes a starter, a main course and a dessert. Bill – рахунок. Bill. Could we have the bill, please? Ми могли б отримати рахунок, будь ласка. Could we have the bill, please? Якщо вам подобаються наші відео і вони допомагають вам вивчати англійську, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментуйте. В коментарях залишайте теми, які вас цікавлять. І також ви можете підтримати наш канал на Patreon, за що ми будемо дуже вдячні і наш контент буде ставати ще кращим. А тепер ми вивчимо корисні вирази та речення, які стануть вам у нагоді, коли ви підете у кафе або ресторан. Перше, що ми робимо, коли йдемо у кафе або ресторан, це бронюємо столик. Англійською забронювати столик буде to book a table або to reserve a table. Наприклад, I'd like to book a table for two, please. Я б хотіла забронювати столик на двох, будь ласка. Або I'd like to reserve a table for two, please. Якщо ми не бронюємо столик, а просто приходимо у кафе, ми можемо запитати Do you have a table for two? У вас є столик на двох? Do you have a table for two? Або якщо ми бачимо, що є вільні столики, можемо сказати A table for two, please. Столик на двох, будь ласка. A table for two, please. Коли ми вже зробили бронювання і приходимо в кафе, ви можете сказати We've got a reservation under the name of і після of додати своє ім'я або прізвище. Наприклад, We've got a reservation under the name of Jones. У нас бронювання на ім'я Джонс.
We've got a reservation under the name of Jones. За кордоном не завжди є QR-коди з меню, тому ви можете сказати "Can I see the menu, please?" Можна подивитися меню, будь ласка. Can I see the menu, please? Якщо ви вже визначилися зі стравами, ви можете розпочати речення з "I would like" або "I'll have" і далі сказати страву, яку ви хочете замовити. Наприклад, I'll have a salad as a starter. Я буду салат на закуску. Або I'd like the lemon tart for dessert. Я б хотіла лимонний тарт на десерт. I'd like the lemon tart for dessert. Якщо вам потрібно відійти у ванну кімнату, але ви не знаєте, де вона знаходиться, ви можете запитати "Where's the bathroom, please?" Де знаходиться ванна кімната? Where's the bathroom, please? І, звичайно, в кінці нам потрібно попросити рахунок. Англійською ми скажемо "Could we have the bill, please?" Можна нам рахунок, будь ласка? Could we have the bill, please? Це були вирази та запитання, які ми можемо сказати, а офіціанти можуть задати нам наступні питання. Can I get you a drink while you are waiting? Чи можу запропонувати вам напої, поки ви чекаєте? Can I get you a drink while you are waiting? Are you ready to order? Ви готові зробити замовлення? Are you ready to order? Would you like a starter? Ви бажаєте закуску? Would you like a starter? What do you want for the main course? Що ви бажаєте на основну страву? What do you want for the main course? What would you like to drink with your meal? Який напій ви бажаєте до своєї страви? What would you like to drink with your meal? Would you like any dessert or coffee? Чи бажаєте ви якийсь десерт чи каву? Would you like any dessert or coffee? How would you like to pay? Card or cash? Як ви бажаєте заплатити? Картою чи готівкою? How would you like to pay? Card or cash? Якщо ви розумієте, що офіціант не знає англійської, тоді спілкування може звестися до плюс-мінус 5 слів виразів. This dish, please. Цю страву, будь ласка, і вказати в меню, яку страву ви хочете замовити. Yes, no, так, ні. Please, будь ласка, thank you, дякую. The bill, please. Рахунок, будь ласка. The bill, please. І коли ми говоримо, що хочемо заплатити картою, ми скажемо by card, by card, а якщо готівкою – in cash. In cash. Запам'ятайте, що з card ми використовуємо прийменник by, а з cash прийменник in. By card, in cash. Сподіваюся, відео було для вас цікавим та корисним, і ви тепер будете використовувати нові слова у розмові. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте наші відео, щоб ваші друзі теж підписувалися на наш канал. Дякую вам за перегляди. See you!